Добрий день. Я, мабуть, найсвіжіший випускник Могилянки, тому що випустився минулого року. Факультет ФГН і ФСНСТ. Магістратура. Ось я е, півтора роки тому створив книжкову крамницю «Хармс». Е, може, деякі чули вже або були там навіть. Е, розкажу навіть е, не про те, е, скільки ми заробляємо, що продаємо і е, яка в нас капіталізація чи інші якісь економічні показники, тому що я в них, на жаль, не тямлю. Е, я розкажу лише про те, е, яким чином від е, ідеї, е, яким чином відштовхуватись від того, що ти хочеш втілити в своєму житті. Е, от. І е, ну, чому, власне, я, коли готував презентацію, думав, чи розповідати е, там, про економічні показники, чи все-таки розповісти про відчуття, коли ти створюєш якийсь продукт, який тобі дуже близький і е, від якого ти просто кайфуєш. От, і мені якось спа, спала на думку цитата з «Маленького принца», да, коли він казав, що якщо дорослим казати про, е, цитую, «я бачив гарний будиночок цегляного кольору на вікнах герань, а на даху голубів», вони не можуть собі цього уявити. А якщо ти скажеш просто, що цей будинок коштує сто тисяч франків, то вони одразу здивуються і скажуть, яка це краса. Тому я буду все-таки казати про герань та голубів, аніж про гроші і якісь економічні показники. Ось, е, яким чином виникла у нас ідея? Е, десь е, роки два тому, е, попрацюючи вже в якихось аналогічних місцях, я починав працювати в Макдональдсі, потім е, працював в благодійній діяльності, після цього створив е, ресурс OpenStudy, ми писали про е, різні гранти, освітні проекти, е, і попрацюючи навіть в часописі е, керуючим, е, виникло щось створити дуже камерне, де би е, все, що пов'язано з ай ті-сферою, все, що пов'язано з digital, тому що я і працював і в діджиталі якийсь час, щоб воно відійшло на другий план і де би більше акцент був на, е, на намацальних речах. Я це так називаю, тому що колись е, роки два чи три тому я зустрічався з е, Андрієм Худо е, з iFest, і він якось сказав, що, знаєте, е, зараз людям потрібно е, менше чогось віртуального, а більше чогось те, що можна відчути, е, як він сказав львівським таким словом, намацати. Ось, і в мене чомусь це якось закорінилось е, е, в голові, і я подумав, що треба щось створити максимально, що, е, повертатися до витоків. Я для себе це так назвав. І тому е, Коли ми сідали е, і думали, що ж це має бути, ми одразу спали на думку, що це має бути книжковий магазин, де би можна було почитати рідкісну літературу, де би можна було просто, при, е, скажімо так, поділитися якимись думками з приводу книжки з якимись друзями. І е, одразу це не була книжкова крамниця. Е, ми хотіли створити якесь секретне місце. Це, що зараз популярне, Secret Place, десь в Києві. Е, винайняти е, п'ятикімнатну чи чотирьохкімнатну квартиру в історичному центрі міста і десь там заховатися і запрошувати лише друзів, які би там були такими книжковими гіками і фанатіли від там літератури, якісної музики на, там, на вінілі і так далі. Не знайшовши таку квартиру, тому що виявляли, я з точки зору бізнесу виявилося, що виняти таку квартиру вийде дорожче, ніж орендувати на першому поверсі приміщення. От, ми відкинули е, таку іде, ідеалістичну концепцію нашого проєкту і все-таки е, орендували там звичайне класичне місце, да, в центрі Києва і, і створили книжковий магазин. На початку була е, візія, що це буде лише книжкова крамниця з книгами, які дуже важко знайти в інших книгарнях, тому що ми працюємо там зазвичай з нонфікшеном, якимись нішевими видавництвами. От, але ця ідея трансформувалась, тому що людям одних книжок було замало. От, ми додали якусь складову кавову, барну і так далі. Люди могли посидіти, випити каву, чаю і там з'їсти якісь пироги, сендвічі. Видозмінивши цю ідею, ми створили повноцінний проект за три місяці, по факту. Це була книжкова крамниця кафе. Е, ну, на моєму досвіді таких проєктів в Києві я не знав, і тому мені здалося, що ми так проходимо цей е, шлях е, вперше, і до нас там ніхто цього не робив. От, е, запустивши е, півтора роки тому цей проєкт, ми відкрили аналогічний проєкт у, в Одесі. Ми наразі з наших маленького, з нашого маленького простору в п'ятдесят п'ять квадратів через два тижні переїжджаємо в двісті п'ятдесят квадратів. Ми по ходу цієї ідеї на мацальних речей створюємо, відкриваємо винний бар з якісною джазовою музикою. Взагалі не буде, так? Да? А, окей. От, і якось ця ідея з дуже-дуже маленької, дуже небізнесової. Тобто я вам чесно скажу, коли ми це робили, я віддав всі гроші, які в мене були, навіть чужі віддав, і не ставив ціль повернути їх за якийсь період. Тобто, так як я, мабуть, це для якраз ті знання, які мені надала Могилянка, да, бізнесові, я навчився на філософії, ну, на жаль, R O I і інші категорії ми не вивчали. Тому е, е, якось до цього дуже легко відносились. Зараз, зараз коли проєкт, е, скажімо так, е, я розкажу е, про те, що е, ну, най, най, дві, два основніші питання, які е, мені здалося, треба було висвітлити в цій презентації, це, це що вплинуло на те, е, який проєкт я конкретно створив, і е, що дала Могилянка. Ось. Це два питання, по факту, є ключовими е, в моїй презентації. Е, в такому хронологічному порядку можу сказати, що е, найбільше, що вплинуло е, на якісь бізнесові навички, це сім'я, це університет, це військовий ліцей і е, це роботи. Е, якщо так більше розбити, то в мене доволі е, як це, виховання в, в, у вільному стилі, що я хотів обирати, де навчатись, яку, якою роботою займатися, куди витрачати гроші, куди не витрачати. Батьки зазвичай підтримували і давали максимальну свободу. Це і виявилося якоюсь, мені здається, ключовою цінністю, за якою зараз там я роблю ті чи інші проекти. От, єдине обмеження цієї свободи було, це те, що мама сказала мені йти у військовий ліцей. От, е, військовий ліцей він теж також де, дещо дав, це зараз там називається Суворовське училище, чи колись він називався Суворовське училище. Е, він дав наступну е, цінність, е, це самодисципліна і е, наполегливість. Ось краще, е, кращої школи, ніж, е, я не можу, мабуть, назвати армія, тому що я не, не був в армії, але краще дисципліни, ніж у військовому ліцеї або у військовій справі, мабуть, нічого не може дати. Ніяке прокидання в восьмій тридцять на першу пару в Могилянку чи інші якісь е, зобов'язання, які людина бере в житті. От, тому я вважаю, що е, військовий ліцей дав м, так, таку, таку якість. От, університет. Е, з університету у мене, ну, мені здається, також не дуже е, класичне е, відносини склались. Я м, провчився в трьох університетах. Е, з усіх трьох я, з усіх двох я йшов е, по власній е, волі. Е, і кожен з них він дав, е, мені здається, е, те, що е, в будь-якому університеті, а я вчився і в слабіших університетах, е, ніж Могилянка, е, в будь-якому університеті все залежить від тебе, від того, яке в тебе оточення, від того, наскільки ти наполегливий, і від того, які цінності і які знання ти хочеш отримати. От. І, ну, і робота, я ж кажу, починаючи від Макдональдсу, закінчуючи якоюсь там вже більш-менш управлінською роботою. Кожна з цих видів діяльності дає щось нове. Це досвід, це уміння працювати з людьми, це якісь конкретні знання в конкретній діяльності. А, у мене тепер є самого. Ось, з приводу кри- кризи, я думаю, всі вже це говорили, і я був також переконаний, що з, криза – це найкращий тренер у веденні бізнесу. Так вийшло, що там на нашому мікрорівні, да, тому бізнесі, який ми ведемо, ми відкрили на Михайлівській, якщо ви пам'ятаєте, Михайлівська була одним з епіцентрів Революції Гідності. І, скажімо так, якщо коректно сказати, то було дуже важко працювати в цей період. От, але це дозволило нам просто зрозуміти, що якщо в такий період ми можемо якісно надавати послуги, ми можемо правильно, якісний продукт давати, то в хороші часи, навіть зараз, для нас все одно хороші часи, ми можемо ще краще робити і, скажімо так, проект буде максимально успішний, коли буде все, все дуже добре. От, тому я вважаю, що криза, вона загартовує людей, які ведуть бізнес. І знову-таки приклад про дев'яності, да, в які я, мабуть, не дуже встиг пожити, але можу сказати, що в дев'яностих роках, коли була криза, люди, які зараз являються там якимись мільярдерами або доволі заможніми, вони якраз тоді і вирішували, а давайте спробуємо той чи інший бізнес, чесними чи нечесними шляхами. От, і е, по стратегії, яку, е, що ми, що, що ми плануємо робити, знову таки, ми відкриваємо е, дуже велику книжкову крамницю, мабуть, в Києві через два тижні. Ми відкриваємо через місяць винний бар. Е, і ось зараз буквально почали е, працювати з е, польськими колегами. Е, ми запланували десь через місяці два відкрити перше видавництво українською мовою, яке буде спеціалізуватися на нонфікшн літературі. Будемо видавати мистецтво, моду, дизайн, культуру, кіно і театр. Це будуть декілька областей, на які ми будемо, скажімо так, робити нахил. Нахил. Таке слово. Ось, що, що дала Могилянка? Вона не дала, вона дала знання, це якісь апріорні категорії, вона дала більше, вона дала цінності. І е, вона, знаєте, вона їх не передає тобі, і е, в тебе є вибір е, взяти цю цінність, цінність чи не, чи не брати. Вона вшиває в тебе. Е, яким чином? От якщо ти проводиш свій час серед могилянців, е, якщо ти проводиш свій час в могилянській спільноті, то яким чином, як би ти не хотів, ти е, все одно е, перетягуєш на, на себе ті цінності, які превалюють в е, Могилянці. Я чесно скажу, я навчаюсь з дві тисячі шостого я, я зустрівся з Глібом, в дві тисячі сьомому я вступив, десь так. І от з дві тисячі сьомого по дві тисячі чотирнадцятий рік Могилянка доволі, навіть по цінностям, доволі видозмінилась. Це, мабуть, комплекс старого начальника, який говорить, що от, а когда-то було по-другому. Ну, але є таке відчуття, що вони видозміняться. Але все одно степінь того, що твориться в Могилянці, залишається стабільним. Ось, і для мене, ну, там чотири цінності, які я викристалізував для себе. Це перше, Могилянка дає патріотизм. Наділяє, я би сказав так. Але вона наділяє не таким ура-патріотизмом, як деякі сприймають. Вона пояснює те, що що би ти не робив в країні, ти робиш для країни це. Який би вид діяльності ти не реалізовував в країні, чи то маленький бізнес, чи це дуже-дуже великий, ти робиш це для людей, які живуть в цій країні, ти робиш це для блага України в цілому. Мені здається, це, ну, така, е, як це сказати, е, ну, фундаментальна цінність. Тому що е, від цього і починається розуміння, ти хочеш тут це робити, чи ти хочеш е, поїхати кудись. Це чесність, причому у, у, у широкому розумінні і у вузькому, як чесність по відношенню до того, яку ціну ти ставиш за той чи інший продукт, так і чесність по відношенню до, ну, як це, в загальноморальному, загальноморальній вимірі. О, це відповідальність перед е, тим, е, які продукти створюєш, навіщо ти його створюєш, і відповідальність перед працівниками, яких ти береш на роботу, і перед гостями, яких ти, або там клієнтами, які, з якими ти працюєш. І знову-таки для того, щоб, е, я не знаю, чи існує ще така категорія, що в Могилянку е, е, важко потрапити, але е, ще важче вилетіти. Але колись все-таки треба було доволі багато докладати зусиль, як мінімум на бакалавраті, я пам'ятаю, я дуже багато докладати зусиль, щоб ти, скажімо так, залишився навчатися в цьому університеті і е, щось з себе представляв. От. Тому, як загальний підсумок е, е, цієї доповіді, мені видається, що треба просто любити Могилянку і все буде окей. Дякую.
Дякую.
Нема за що.
Е, так, давайте до питань. Ой, Андрію, ви надзвичайно активний.
Добрий день.
Паша, а дівчата за мною цікавляться, скільки в тебе татуювань? Це перше?
Три.
Три. Ну, я ж не можу запитати, що там відображене.
Про бізнес питайте.
Про бізнес, Паша, кава є основним м, чинником, який тобі гроші приносить, ні? Чи книжки все-таки?
Ось спочатку було сімдесят на тридцять, кава сімдесят, а тридцять всі інші продукти. Але зараз це вирівнялось десь п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. І це, оце, це, якщо точно, один з найрадісніших моментів, тому що ми дуже хотіли, щоб журнали, там, листівки, книги, оце превалювало в наших доходах. Ну і тут воно до цього рухається. Ось.
Так, давай ще питання. Отам. Так, де буде новий заклад?
На золотих воротах.
Доброго дня. А, в мене до вас таке питання.
Добрий день.
Ну, я зрозуміла, що ви позиціонуєте себе у першу чергу як крамниця, але як людина, яка максимально наближена до ресторанного бізнесу. Чи є в Україні у цьому самому бізнесу ще якась вільна ніша? Бо в нас вже є Secret Place, циферблат і все таке інше. Чимось ще можна здивувати нашу публіку? Дякую.
Да. У нас ще нема мішеленівських зірок в Україні, тому що можна дуже багато розвивати в ресторанній справі. А взагалі, ну, з приводу концепцій закладів, мені здається, що ну, ніша величезна. Зробіть, знаєте, от якщо хочете, класну ідею можу продати. Зробіть кет-кафе. Ось зараз воно вже най- максимально близько до нас підійшло, в Польщі відкрили, у Японії, США, Німеччині, усюди вони, ну, дуже популярні. Я не знаю, яким чином е, вирішується питання з е, санепідемстанцією, да. Але, ну, я думаю, на такому, на таких місцях можна заробляти стільки, щоб е, ну, правильно все робити з точки зору санітарних. Тому, ну, я думаю, дуже багато ідей. Я просто, на жаль, не всі знаю. Ось таку знаю.
Так, Олександру там подайте.
Олександр.
Добрий день. Е, Скажіть, будь
Добрий.
Добре.
ласка, трішки більше про винний бар, ваш майбутній проєкт, наскільки я зрозумів. В чому буде основна фішка? Місце чи продукт? Який це продукт буде? Український, закордонний? Дякую.
Дякую. Дякую за запитання. І це буде місце, де буде якісне вино за адекватні гроші, і, е, і це все буде приправлено якісною музикою, тільки джазом. Я поясню про вино, що саме. Дякую. Е, Ось, я навіть не знаю, якщо дуже коротко, мені здається, що винна культура, як і багато, як і велика частина гастрономічної культури в різних її вимірах, не надто розвинута в нас. Ось, якщо назвати е, винні е, заклади в Києві, саме які спеціалізуються на, на вині, їх дуже мало. І ті, які є, вони асоціюються в першу чергу, е, не знаю, як у багатьох, але там у мене і моїх колег, з чимось дуже дорогим. Ось, навіть з тим е, нереальним, е, ну, навпаки, реальним курсом, який зараз е, там євро і долар, все одно я, я знаю, яким чином можна за адекватні гроші е, випивати, може не кожен день, але там декілька разів на тиждень або там два рази на тиждень якісне вино. Ось, акцент на чому? Я хочу відкрити декілька українських брендів, ну, відкрити для громадськості мається на увазі. Як виявилось, в Україні п'ять-шість е, компаній, навіть я би їх сказав не компаній, а виробництв е, вина, які там по площі менше, ніж цей плац, але виробляють дуже класне вино, дуже, е, мені здається, по, по канонам зроблене, і те, яке мало хто знає. Тому що е, навіть позавчора спілкуючись з людиною, яка любить вино і розуміється більш-менш, вона дуже здивувалася, що в Україні є якісне вино. О, це не, е, я не знаю, може там не Інкерман чи Шабо. Що ще?
Та можна все.
Ну, ні, <laughs> да, ні, от, е, є просто е, хороші бренди, які я би хотів показати. Плюс е, є ті країни, які в нас менше там розповсюджені. Це там ЮАР, це взагалі ціла Африка, це е, Австралія, Нова Зеландія за адекватні гроші. От, я ще не буду розказувати деталі, які там будуть нашарування в цьому проєкті, але в цілому це дві там важливі цінності – це якісний джаз і якісне вино. І все. А ми вам розкажемо. А, ну це ще один, до речі, логічне питання. Ми витратили на рекламу в нашому проєкті нуль гривень і в цьому плануємо теж. Але нам допомагає в цьому всесвітня мережа Facebook. <laughs> Всесвітня мережа інтернет і Facebook. Ось, ну лише, ну як це, методом сарафанного радіо працюємо. Тому я думаю, ви все одно почуєте, якщо... Ну, я вам особисто розкажу, коли відкрию, щоб не втратити.
Так, добре.
Да. Ні. Багато є, але хорошого небагато. Ну, знову таки, я не, не являюсь сомельє або там кавістом великим, та навіть і маленьким. Я тільки почав вивчати цю сферу, але тих людей, гаражистів, наприклад, це ті, які в гаражі типу його роблять, або в дуже маленьких, маленькій кількості, їх не дуже багато в Україні, але, точніше, їх багато, але ті, які роблять, ну, скажімо, достойне воно, їх поки не багато. Але ми їх привеземо, і я думаю, люди будуть дивуватися, що у нас таке класне вино роблять.
Ось.
Добре. А ще одне запитання є?
Нема.
Чи ми вже далі підемо? Ну, гарно. Добре. Пішли тоді далі.
Дякую.
Дякую, Павло.
Дякую.